Отже, я склала список того, що хотіла б спробувати.
О, думаю, ми з ним легко впораємося.
Добре, це добре. Добре.
Хочеш почати з мінета?
31 рік мій чоловік видирався на вершину бізнесу. Приходив додому, одягав піжаму і лягав спати. У мене ніколи не було оргазму. І якщо ми зробимо це, ти будеш другим чоловіком за все життя, з яким у мене був секс. О Боже, це божевілля.
Гов, Ненсі.
Це жахливо, це неправильно.
Ненсі. Ненсі.
Так.
Ходімо в ліжко.
Гаразд. Скільки було твоїй найстаршій клієнтці?
82.
82?
Так.
82?
Ненсі.
Добре, тепер мені стало легше.
Я сьогодні погано поводився. Може, залишити мене після уроків?
Годі, припини.
Ні, я знаю. Ми могли просто.
Ні-ні, стоп слово, стоп слово.
У нас немає стоп-слова.
А який ти справжній?
Я такий, яким ти хочеш, щоб я був.
І не сумніваюся. Я ніколи в житті не робила нічого цікавого. Це воно. Я бачу, як з роками мої друзі втрачають смак до життя. Вибач.
Ненсі, кожен хоче чогось нового. Я не засуджую своїх клієнтів. Якщо вони не падлюки.
Ти якийсь гуру сексу. Ти справжній? Останній місяць я почуваюся більш живою, ніж будь-коли в житті. Ти моя єдина пригода, яку я мала.
«Кохання за викликом».
О, Боже. А, от лайно. І що я скажу? Вибач, не можу говорити, бо замовила чоловіка на ніч і виконую вправи язиком.
Цього краще не казати.
Відчуйте це на великих екранах з 8 лютого.